Всім вітання! І зараз до вашої уваги пропоную вам трьохкімнатну квартиру в районі Дружби за адресою Будного, двадцять А.
Починаємо ми з вами, звичайно, що з коридору. В коридорі в нас є велика та вмістка шафа купе. Переходимо з вами на кухню. В кухні в нас є вся необхідна техніка, тобто мікрохвильовка, газова плита, холодильник, духовка. Так само в нас є вихід з кухні на балкон. Балкон у нас є засклений. У другій кімнаті в нас є двоспальний розкладний диван, так само телевізор. Квартира, кімната є досить простора. Тут в нас ми бачимо величезну ванну, пральну машинку, санвузол у нас окремий. Третя спальня в нас має двохспальне велике ліжко та вихід також на балкон з чудовим видом на Дружбу. А третя кімната в нас пуста. За меблі можемо спілкуватися по домовленості.
Якщо саме тебе зацікавила ця квартира, телефонуй.